Зараз ми плануємо проводити пацієнту передопераційну розмальовку ніг. Це наші варикозні вени. От вони отак ідуть, ідуть у нас. Задня поверхня. Всі вени будемо намагатися сьогодні прибрати. Ну, маркування візуально ми зробили. Тепер буде під контролем УЗД. От в ній показується венозний рефлюкс. Це зворотній плин крові, якого в нормі не мало би бути. Це лазерний світовод, німецький Біолітек Турін. Це найкраще, що є на ринку України. Саме ним проводиться лазерна абляція вен. Зараз ми починаємо процедуру лазерної коагуляції. Ми подаємо високу температуру. Пацієнта попереджаємо, якщо буде неприємні відчуття, прохання нас попереджувати. Як ваші справи? Трошки пече? Зараз додамо знеболюючого. Видалення вен через маленькі розрізи, міні- чи мікророзрізи. Розріз орієнтовно від 3 до 6 мм. От ми нарешті натягнули трикотаж, пацієнт сідає, встає на ножки і активізується. Пацієнту була проведена тільки що лазерна коагуляція вен у поєднанні із мініфлебектомією. На даний момент це зарахується золотим стандартом лікування варикозної хвороби. Проводиться під місцевою анестезією, орієнтовно займає часу годину-годину 10, і пацієнт відразу після процедури активізується, самостійно встає з операційного стола. Він після операції йому необхідно годину відгуляти або відходити, і ми можемо відпускати пацієнта, в принципі, додому.